Добрий день, хочу слідчу тезу виставити про людину. Бути людиною — це велика відповідальність. Ну, тут тема досить складна. Все якось зразу поозвучувати в одному відео важкувато. Візьму деякі моменти озвучу, ви там домислитесь. Ну, якщо взяти по міфах, які йдуть по роду хранителів, то на святилищі це була ж лабораторія генетична. Тут йшло створення фактично людей. Тому що ті, хто були не з землі, прилетіли, закладали життя, вони проводили якісь експерименти. Ну, а місце було підходяще, тому що тут дуже багато різних моментів, які викликають мутації. Тут первинні граніти радіоактивні, тут звукові вібрації, пороги були. І тут же ще й Озон. Якщо так після грози озон там годину тримається, то тут постійно було. Ну, фактично, місце для експериментів було гарне. Ну, чому і вибрали. Саме тут на порогах створили лабораторію генетичну. Ну, там залишилось ложе. Ну, от по легендам, що зачиналося, виходить, чоловік-людина, жінка-людина була і жінка-клон. Фізичне зачаття відбувалося, чоловік-людина був жінкою-клоном, ну а якби душу в дитину підтягувала вже друга жінка, ну двох точніше, жінка і чоловік. Чому ця друга жінка, вона головою була до голів тієї пари. Ну, такі легенди. Ну і дійсно тут чому ті самі євреї вважають, що мають відношення, тому що дійсно їхня праматір або клон Єва, за легендами, була створена саме тут. Ну, тому люди відрізняються. Ну, от я там назву Старащі непреклонні приводив, там ще розшифровку робив Олексій з Полтави. Так це старащі не клоновані, отримані прямим зачаттям. Ну, відповідно, люди у нас різні. Деякі отримані прямим зачаттям, а деякі фактично клоновані. Чи отримані від таких жінок, клонів, ну, яких використовували як контейнери для виношування дітей. Ну, якщо подивитись там по міфології, там навіть і крашанки були, ну, багато етапів проходило еволюція. Тому люди різні. Коли почнете входити в гармонію з матрицею, фактично з оцифрованою матрицею, буде така можливість, як наче ви починаєте прямо спілкуватися. І через вас йде зчитування оточуючого вашого середовища. Ну, наприклад, їдете ви в транспорті і просто споглядаєте, що навкруги. Проїжджаєте там бігборд якийсь. От він раз, він не по душі вам. І ви просто думаєте, ні, це не потрібно. <clears throat> Їдете далі, щось вам сподобалося. Ви якби позитивний імпульс. Фактично матриця через вас робить моніторинг простору. І, відповідно, воно може працювати.
Ну, так важко, це як ви самі почнете експериментувати, коли воно дійсно змінюється. І якийсь непотріб прибирають, хоч до того він мог довго висіти, поки ви не побачили. А тут ви побачили і його прибрали. Крім того, можна буде впливати, ну, на долю інших людей. Єдине, що треба обґрунтовувати. Ну, якщо ви хочете щось серйозне. Ну, от, наприклад, <clears throat> якщо дійсно ви хочете, щоб людина ця померла. Просто так матриця вам не дасть нікого вбити. Да, там пробують, генерують упромінювання таке, щоб воно вплинуло. Але щоб дійсності, щоб матриця прибрала, не ви, треба обґрунтувати. Ну, наприклад, 15 рік, коли складалася ситуація, за скільки Україну зруйнувати. Ну, тоді прийшла думка, а треба так, щоб вони замислились. А що для цього треба? Треба, щоб от представники з родів оцих їхніх відомих, щоб їх просто вони померли. Тільки тоді звернуть увагу, що щось не так, і можуть зупинитися. І дійсно матриця спрацювала, вони дійсно померли. Ще й тоді Примаков пішов <clears throat> прицепом з ними. Тому не бійтеся, якщо вам приходить думка, навіть якусь нечисть треба на той світ відправити, ви обґрунтуйте, чому саме необхідно, щоб ця падлюка здохла. Якщо ви не обґрунтуєте, у вас нічого не вийде. А якщо обґрунтуєте, матриця прорахує, це ж колективний розум теж, що це дійсно позитив буде кінцевий, якщо якась падлюка здохне, і тоді дійсно вона матеріалізується. Деяких людей є в спогадах, як вам пояснити, як наче ви були кимось, ну, в минулому, ну, це спогади про минуле життя. Але дощ почався. Але це різні люди. Ну, от у мене таке було, я не міг збагнути. Чому в мене спогади є людей, які жили в один період? Ну, якщо припустити, що спогади це, як кажуть, минуле втілень, то як може бути, коли, ну, до 8 людей дійшло? Що 8 людей, а в мене є спогади. А потім я зрозумів, що в мене нема спогадів дитинства і юності цих людей. У мене тільки спогади, коли вони стали вже, ну, такого духовного рівня досягли. Фактично, декому з людей відкривається можливість, якби, Як неправильного світу бачить людей в реальному світі. Це не означає, що ви якісь не такі. <clears throat> Просто вам загружені такі кластери. Відповідно, це вже як блоками розглядають. Це розширює можливості для очищення оцифрованої матриці від всякої непотребу. Так не дивуйтеся. Тому що це буде своє. Тому що рівень людей дуже різний. Рівень їх свідомості. Так, ну що, точно дає. Так що трошки ще вам згадаю, подивіться мій світ про Небесний Єрусалим. Там Василь Юхимович Шевцов озвучує, що по матеріалам юдейським Єрусалим на порогах. Ще він там каже, що євреї найбільші родичі українців, і без поєднання з євреями Україну не розбудувати. Ну і ще вони там шукають оту Єву, жінку, яка врятує разом з Анатолієм Кондратьєвим. Ну, це вже друге питання. Ну і не буде більше. Бо погода не дає. Пішов дощ, з вітром і дуже в обличчя залила. Так що вибачте, перервусь. О, сніг пішов. Реакція матриці на озвучені матеріали. А що буде, коли ви осмислите? Повторить далі, продовжить відео, але щось воно не записує. Фактично, можливо, цю інформацію ще рано давати. <clears throat> Ну, дещо я попробую, все-таки, може воно проскочить. Да, що люди будуть різні і будуть вони самі гармонізувати простір. Фактично, ви будете дивитися, що не гармонічно в просторі, і давати свою оцінку. А вже матриця буде щитувати і дивитися, де зробити зміни якісь в просторі. Так що не дивуйтеся. Ну, для цього, зрозуміло, треба буде війти в резонанс вже з матрицею, з оцифрованою, до речі. Ну і будете розуміти, коли починаєш ходити, тебе як діалог починається з матрицею. Ну, ти їдеш транспортом і дивишся стані споглядання. Раз там бігборд, там чорті що, він не потрібний. І ти сам для себе. Ні, це мені не потрібно. Ну, просто життя це цього не повинно бути. Або ще там хтось іде.
Не так важливо, <clears throat> що він там негатив якийсь. Те саме подумали. Ну, таким чином воно й буде. Тепер хочу повернутися до те, що все шукають цю жінку Єву, праматір іудейську. <laughs> Да, є в сценаріях, що повинна проявитися. Ну, якщо той, так це сам Єгова приходить в вигляді Машиаха. Так що це жіночий образ, звісно, Єгова. Ну, <clears throat> це все буде ілюзія, тому що як би ти не розхвалював, якби не розкручували якихось жінок, яких там розшукують, як я вже казав, той Шевцов з Кондратів, вже більше 20 років шукають тих жінок, які врятують Україну. Якщо вони не прописані по матриці, ну, роль така серйозним впливом, воно ж нічого не вийде. Скільки тут всяких вже і правнучок Ольги знаходили, та сама Пугачова, та ще там, де вони всі? Де ці жінки? Ні з Тимошенко, ні з Кетлін Клер не вийшло. Ну і більш дрібні, так вже й позабували їх. Я думаю, кому цікаво, можете шукати. Воно і так оце відбувається. Єдине можу підказати, що да, може людина мати свідомість розширену. Ну, як я там розказував, що може кілька людей пам'ятати, якби одночасно. Але її повинен сприймати неплавний світ. Якщо підтвердження йде з неплавного світу на таку людину, то дійсно вона може робити серйозний вплив. А якщо немає, якщо чисто від тих людей, що розкручують, це фікція. Так що не дивуйтеся. Те, що сказав Шевцов, то відео я вам казав, мій світ, подивіться, Небесний Єрусалим. Що в сценаріях це немає, якби, але воно прописано на рівні підсвідомості. Що Небесний Єрусалим на порогах, і що фактично найближчі родичі українців це євреї, і поки вони не об'єднаються, Україну не розбудують. Ну, це, саме розумієте, люди хочуть просто ці комусь подобатися. Ну, ті, що при владі. Тому що євреї з'явилися пізніше, чим наші пращури, якщо брати по літочисленню.
Що у нас календар був більше 7,5 тисяч років, а їхній календар менше 6 тисяч років. Так що, виходить, ті євреї, які зараз, вони виникли пізніше. Ні, можливо, перші були отримані експерименти і тоді, і ще раніше. Але от такий алгоритм мислення, який зараз, і алгоритм паразитизму, він з'явився, ну так як вони самі ставлять календар, менше 6 тисяч років. Так що, ну, хто хоче, думає, ну ви, якщо там слухали когось Беркута, він теж казав, що треба українцям, пенсіонерам по 500 євро дати, і вони погодяться, щоб євреї переселились в Україну. Ну, а зараз тут ж війну затіяли. Ну, дійсно, якось же треба повернути сюди євреїв. Ну, от скажуть, війну завершимо, тільки з Ізраїля треба переселити євреїв. Тоді Росія землі ці звільняє під євреїв. Ну і тому подібне. <clears throat> Хоча, якщо взяти євреїв, першу їхню спільноту, то що по пустелі Мойсей водив, сефардів, це дійсно вони відбувалось десь там в Азії, на Ближньому Сході. Ну а Хозарсиф, ашкеназів, Хозар водив дійсно в кам'янистих пустелях Криму. Це вже набагато пізніше. Після того, як вже фактично в часи Київської Русі вже відбувалося. Чи до того там. Ну, не так важливо. Так що це все штучно створене. Ну, кому подобаються ці ідеї, ну, вірте. Але українці розбудують Україну без нікого. А всі останні, раді Бога, хай вони допомагають. І хай вони живуть по законах наших пращурів. І не вводять свої релігії, ці всі філософії і свої закони. Як робили це фактично весь час. Так що пробуйте себе усвідомити людиною, і що ви дуже багато можете зробити фактично своїми думками.